Кошенята, попліткуємо.
Що по Беспалову? Я не знаю, хто такий Беспалов чи хто така. Я взагалі по фаміліям, чесно, не дуже.
Як ви вже зрозуміли, цей випуск буде пов'язаний так чи інакше з Наталією Холоденко. Отже, Єфросинінг українських зірок: Брежнєва, Єфросиніна, Полякова, Пивоваров та Мірзоян. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ви знаєте, ця фраза скоро стане просто вже мемною. Хто такий Беспалов? Я не знаю Беспалова. Це приблизно на тому ж рівні, як сказала Даша Астаф'єва: хто виригнув Беспалова, заригніть його назад з кошенятами. Наталя Холоденко, звичайно, що прикусила губу, зробивши вигляд, що не знає мене, хоча ми з Наталею особисто в онлайн форматі, але все ж таки знайомі. Але мова піде не про це. Наталка, проводячи прямий етер, була прямою на відріз, як завжди, і на цей раз вона дискутувала про різних українських зірок. І багато в чому я з нею погоджуюсь, адже описи тих чи інших персонажів, вони повністю відповідають зливам, які у нас були на каналі. В принципі, що відбувається в житті конкретно цих людей, тому я хочу на основі прямого етеру психологині Наталі Холоденко побудувати наш з вами моновипуск, присвячений саме українським зіркам. І розпочнемо ми з вами зі штриху до портрету Віри Брежнєвої. Пам'ятаєте, здається, Антон С. розповідав про те, що вона дуже жорстко ескортила, про те, що гуляла направо і наліво, тому що треба було заробляти гроші. І ми теж розповідали про те, що Віра дуже багато мала романів, але романів саме з фінансовими вигодами. Давайте подивимося, що говорить Холоденко.
Пишуть сплетни, все-таки расслабляють. Да, нас уже скоро 5000 человек. Я не могла понять, що я зроблю щось хороше, но ніхто не обсуждає. Тільки хтось якусь херню про мене придумає, боже, просто просмотры мільйонні. Вообще на голову не налазить. Ну, короче, ідемо далі. Про Віру Брежнєву. Я нічого поганого сказати не можу, але вона все життя була теж коханкою кого надо. Собственно говоря, якби, ну, людина вибивалась як могла. Ну, не скажу, що у неї було життя мед, але вона все життя по таким багатим мужчинам ходила. Да.
А ти віриш у їх кохання з Меладзе?
Вона була його коханкою дуже багато років. Потім вона, ну це теж така нещасна доля, я вважаю, тому що дивись, вона хотіла дуже вирватися з тої нищеты, там, хоча в неї перший чоловік був якийсь такий припакований, не прям там сирота. Вона вирвалася в ту Віагру, була коханкою Меладзе, може ще когось, не знаю, але Меладзе точно. І потім він же все-таки типа, остався чи з жінкою, але в нього все життя було куча різних коханок. І тут вона виходить замуж, вона прям його зубами витягла з сім'ї цього несимпатичного другого чоловіка. Я не знаю, скільки треба випити, щоб з ним тільки раз переспати, а чоловік від нього дитину родив. Ну я от в таких случаях думаю, слава Богу, що я можу сама на себе робити. Оце взяти, він такий, от такий от аж мені неприємний взагалі. І вона його зубами видрала, вона завагітніла, видрала його з сім'ї, родила від нього дитину, і тут очнувся Меладзе. Це родить дитину от Боровика, цього, понімаєш, старичка Боровичка, потім піти до Меладзе, потім ще Меладзе загуляв з Гагаріною, це все правда. І з Гагаріною, з Гагарін такий влюбчивий. Колись одна моя подруга, певица, сказала на корпоративі, каже: "Валера, ну що ж твої пісні поють одні проститутки?" <laughs> Каже, ну дай ти хоч одну пісню напиши, или брат, или проститутка. Ну, типа, ну хорошо, не тут эскортница. Я не осуждаю цю професію, це теж хороша професія.
Я з нею повністю погоджуюсь, тому мені навіть немає чого додати і якось засуджувати Віру, сказати, що, Боже мій, треба бути благочестивою Терезою чи то Марією. Ну, друзі, шоу-бізнес тих часів, він дуже жорсткий, і потрібно було виживати як можна, будь-якими способами. Тому не нам точно судити Віру, але те, що має на сьогоднішній день Брежнєва, це виключно завдяки ось таким стратегічним ходам. Заарканювати чоловіків і робити фінансові пригоди. А як це ще назвати? Тому, що ви думаєте, до речі, про Брежнєву? Чи чуєте цю історію вперше або ні? Діліться обов'язково в коментах. Я нагадую, у нас є чудова телеграм-спільнота. Якщо ви пройшли повз, не в курсі, забули, будь ласочка, долучайтесь. На сьогоднішній день телеграм є невід'ємною частиною нашої з вами пліткової спільноти. Усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Далі, пані Холоденко говорить про Марію Єфросиніну, не називаючи її, по суті, імені та прізвища, але вона говорить такий цікавий термін, пов'язаний з її прізвищем, і ви зрозумієте, чому сьогоднішній випуск у нас називається «Єфросинін українських зірок». Давайте глянемо про улюбленицю нашої пліткової спільноти Марійку Єфросиніну.
Так вот, в узких кругах у нас есть Таке слово фросінг. Я думаю, що ви догадались, про кого ми. Я не можу всує упоминати імена великих людей, но, типа, у мене є оператор, який каже, не будемо займатися фросінгом, це означає, ми не будемо робити ідеальну картинку, щоб там не було ні одної морщини, оці унітазні зуби, знаєте, наче ти ото з молоточком стояв, отколов, короче, от унітаза, це, знаєте, кераміку і <laughs> поставив на зуби. <laughs> Да, короче говоря. Так вот, фросінг – це явище, це навіть не людина, це фросінг. Це явище чоловіка глибоко-глибоко закомплексованого, невпевненого в собі, який питається ізобразити якусь мать Терезу, Марію, я не знаю кого. Боже, дитина, як ти шарудиш тим конструктором? Ну дай Бог тобі здоров'я, це класний конструктор. І якби абсолютно нещира, всі проекти, які були з цією людиною останні там роки на СТБ, наприклад, вони всі загибались мінімальним рейтингом, тобто знімали максимум один сезон, і далі воно не йшло, тому що ну, просто аудиторія і не вірила. І я зрозуміла таку штуку, на чому вона піднялась, бо мені це було непонятно, тому що це випадково з'ясувалось, але коли тільки відбувалася якась ну, трагічна там подія кримінальна, вона зразу хватала цю людину, брала в неї інтерв'ю, співчувала, всі адвокати допомагали. Ми не знаємо, звісно, чим це все закончилось, я лично ні разу не добилась результату, но от, ну, вона збитий льотчик, і вона свою подругу просто використовує. Вона використовує свою подругу, свою напарницю, тому що вона вже давно не мала ніяких рейтингів, всі її перегляди на Ютубі – це накручені за гроші. І якби, кстати, про її подружку Рамі можу сказати те саме. Ну, це типа, знаєте, саме страшне, коли ці люди лізуть ще в журналістику, і ще й вони хотіли пробитись до Верховної Ради там і тому подібне. Тобто вони конкретну політичну кар'єру собі запланували. Оце саме страшне. Тобто, коли це просто там, знаєш, 4 рази за год беруть інтерв'ю в Дантеса, я коли це перший раз побачила, я думаю, ну про що в Дантеса можна брати 4 рази інтерв'ю? Про те, як він розійшовся з Дорофєєвою, потім як він переживає, як він розійшовся з Дорофєєвою. Ну реально, ну я не знаю, ну він хороший парень, ну типа я не знаю там супер його пісень і тому подібне. Тому, да.
Тут мені теж немає чого доповнити, і я не знаю, що мені потрібно сказати, тому що усі ці реалії, усі ці штрихи до портретів про Марійку ми з вами теж проговорювали, але з вуст Холоденко це звучить дещо по-свіжому та навіть певною мірою сатирично, не відходячи далеко від Єфросиніної, звичайно, навздогонку мова піде про Олю Полякову. І знаєте, я скажу, що Полякова, вона в житті неймовірно красива жінка, без макіяжу, без нічого, реально красива. По-друге, вона талановита, харизматична, в неї чудове почуття гумору, але вона настільки піддатлива дурному спілкуванню з такими, як Фросяндра і інші, тому Це впливає негативно на Олю, і ми маємо те, що маємо. Що каже сама Холоденко про Олю.
Про Полякову. Що я вам скажу про Полякову? Моє відчуття, я Полякову знаю набагато ближче, вона прямолінійна, імпульсивна. Вона, напевно, одна з тих, хто найбільше в кадрі такий, який і в житті. Тобто я в ній не бачу, ну, якби, типа, що отут вона в кадрі така, а за кадром інша. От вона, яка є, така і є. Вона може бути там права, не права, якби, але ну, вона якби передбачувана, да? Тобто це реальна людина. Це реальна людина, якби, яка, відповідно, ну, якби, ну, от є така, яка є. Тобто їй можна там з чимось погоджуватись, з чимось не погоджуватись. От мені кажуть, робіть психологічний розбір зірок. А для чого? Ну, що це дасть? Ну, типа, якщо це з якоюсь корисною метою якусь конкретну ситуацію, окей, а просто, типа, фантазірувати на тему, в кого там яке було дитинство, хто коли в попі ковирявся, ну для чого це? Полякова була з мужиком женатим. Я не знаю цього, дівчатки. Навіть якщо вона була, я думаю, що з мужиками женатими було так багато людей, що це останнє, за що її можна якби осуждати, <laughs> скажімо так. До речі, Полякова може реально на ходу дуже круто жартувати. І в неї це реально виходить, ну, фантастично просто.
Не менш цікавий момент про Артема Пивоварова. Давайте теж глянемо і обговоримо.
Пивоваров мені особисто як людина не подобається. Я з ним пересікалась, він достатньо зверхній, він достатньо такий, типа, ну, він звізду словив конкретно. Ну, має право, напевно, зараз він один став з найпопулярніших. Я упустила момент, непогані пісні, але це та людина, яка би, ну, я би з ним не мала близьких стосунків.
Артем неймовірно талановитий. На сьогоднішній день те, що він має, це абсолютно заслуговано від там, де повинен бути. Але як людина є в ньому щось відштовхуюче, так закомплексований, досить зверхній, зухвалий. І я не думаю, що Артем – це та людина, з якою хочеться приятелювати і мати такого персонажа в своєму оточенні. Звичайно, що ви скажете, от він такий класний, крутий, будь ласка, не плутайте образ з реальною людиною. От коли ви проведете хоча б день, добу з Артемом, тоді ви зможете зробити певні висновки і точно сказати, так, Артем класний, ця людина повинна бути в моєму оточенні. Або навпаки, тому що зазвичай те, що транслюють зірки в своїх соцмережах, не втомлюсь повторювати, дуже, дуже кардинально відрізняється від того, ким вони є насправді. Тому, будь ласка, пам'ятайте, образ образом, а життя життям.
Ну і на завершення, про кого я б теж хотів поговорити з огляду на Єфросинінг зірок від Наталії Холоденко, це буде Арсен Мірзоян. І наші кошенята підтверджували те, що він пихтить як паровоз постійно нецензурною лексикою. І як людина він досить грубий. Давайте глянемо, що каже сама Наталя про це.
Арсен Мірзоян, я його ненавиджу. Оце чоловік, якого я ненавиджу. Ні, от ти смієшся, я вважаю, що він загнав в могилу Ніну Митрофанівну. Потому що вона мені жалувалась, він прийшов в цю сім'ю. Во-первых, він тиран, він тиранить Тоню. Во-вторых, я на шоу «Маска» була через стінку з ним, як потім вияснилось. Ми ж не знали, хто на шоу приймає участь. Він постійно матюкається, він просто говорить, от, я не знаю, ну він просто говорить як агресивно, матюками. Він ту Тоню постійно гнобить. У Ніни Митрофанівни вони позичали. Куди він на ніч їсть конфеты, печенье? Мать.
Куда ти на ночі конфети?
А ну положи бегом, я сейчас пожалуюсь в службу.
Не позорь мене!
Не позорь, мать, будеш їсти завтра, я полечу.
Не позорь мене!
Нього такий піар, такий він як святий, як в піарі.
Нет, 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 він просто, він ужасний. Дивись, він симпатичний парень, та Тоня в нього влюбилася, привела його в сім'ю, це дуже сильно йому дало балів, добавила. Ну мені Ніна Митрофанівна жалувалася, що він позичає гроші, вони її тупо имели, вони жили з нею. Ну, блядь, ну що ти за мужик, ти женився, ти пішов, кинув двох дітей, прийшов до другої, родив дитину і сів на голову до тьощі. Він її загнав в могилу, я просто його ненавижу. Це моя думка. Немає у мене документів, доказательств, це тупо моя думка. Все. Яким чином? Ну, дівчатки, ну що я вам буду розказувати, яким чином?
Цікавий насправді етер вийшов, тому що Наталка відкриває закулісні історії, певні секрети, і інколи, знаєте, хочеться посилатися не тільки на наших кошенят, не тільки на роботу нашої спільноти, а якщо хтось із українських селеб готовий говорити, відкрито робити такі дискусії про наш шоу-бізнес, це кльово. І хочеться подивитися зі сторони, проаналізувати, зрозуміти, а де що ти міг прогавити, або навпаки, ти знаєш більше інформації. Тому цікавий для мене experience і не менш цікавий випуск. Що ви думаєте про озвучених персонажів, як вам взагалі такий формат, і чи хотіли би ви, аби більше українських медійних людей розповідали саме закулісся, а не підлизували дупцю одне одному? Я думаю, було б правильно чути правду, а не ось це лобіювання, гламуризацію і так далі. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Діліться враженнями в коментах. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!